Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє вітають, поклін віддають, пастиріє грають, чудо, чудо повідають.
Прощавайте, мир тій хаті, щасливі будьте і багаті.
Хай нашої єдності вороги лякаються, а ми всі дружно скажемо.
Христос рождається!
Дуже раді, що можемо до вас зайти, заколядувати, що дай Бог, щоб і надалі у нас була хороша співпраця. Ми, ми дуже ми, з кожним роком будемо все частіше приходити до вас.
Дякуємо вам гарно, нам теж дуже приємно і дуже, дуже, дуже красива, дуже класна коляда і дуже від щирого серця. Знаєте, це дуже відчувається, коли, коли от воно звідси. І ми вам дуже вдячні, от, чесно, від, від щирого серця за таку коляду.